Жителька Народичів Галина Цветкова двадцять четвертого лютого прокинулась від вибухів.
Ровно чотири тридцять я проснулася. У мене такий чуткий слух. І ви знаєте, я сіла на кровать, подивилась у вікно і чую опять повторні взриви в сторону Радчі. Такого якби страху не було, але все одно якось продовжали робити свою роботу ще. Вже чули, ми ж, по ідеї, вже слухи доходили, що вже русські є в цьому Радчі. Автобуси прекратили ходити, зв'язі такої немає. І тоді вже все закрутилось. І тоді вже як на третій чи на четвертий день. Що слух дійшов, що в лікарні евакуйовані жінки і діти із Радчі. Я пішла туди, пішла, купила води їм. Помню, попросили таблеток стрептоцида, тому що всі були простивші і діти.
З того часу жінка разом із своєю родиною почала займатися волонтерством.
Хотілося допомогти людям. Якщо я можу, чого я не можу.
На деякий час Галина з сином Владиславом, який має інвалідність, виїжджала на Волинь.
Його множинні вади розвитку, у нас дуже багато діагнозів. І як зривали моста, це було дуже страшно, дуже. Просто ми плакали. Так у його вже теж почалася якби істерика. Ну і страх, страх, просто страх за сина. І ми вирішили так би їхати, їхати.
З Волині жінка дізнавалася про потреби переселенців та військових, купувала і передавала їжу, одяг, ліки, підгузки до Народичів.
В магазинах ще нічого не було. То не були відкриті інвентар, нічого. Аптеки теж так же само.
У квітні повернулась додому та вирішила, що буде плести іграшки та продавати їх.
Особливо сердечні каплі, таблеток нічого не було. Вирішила воплотити в життя цієї ігрушки, і щоб допомогти нашим хлопцям. Різні. Це будуть і магніти, це будуть і брелочки, і так м'які ігрушки. За цей час я нав'язала вже більше п'ятсот, може навіть більше. Кожна людина може подзвонити, придбати такі іграшки. І п'ятдесят процентів це ідуть, ця сума йде для хлопців на З С У.
Галина віддає зароблене місцевій релігійній громаді, яка купує автівки та відправляє їх на фронт.
Ми зараз збираємо на шосту машину для З С У. Так. П'ята поїхала під Бахмут. Ми знаємо цих солдат, ми лічно віддаємо, їм передаємо цим хлопцям все. Загружає пастир повністю машину солярою, продуктами. В общем, і салфетки, там все, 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 що необхідне їм, і тушонку, і буржуйки, все, що вміщається, машину повністю забивають, і хлопці їдуть на передову вже загруженим, з таким багажом. Ну, для нас це просто зараз, мабуть, образ життя.
Антоніна Тугас, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.